Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий саме в вашому житті. Бог щедрий саме в вашому житті. Бог повсякчас щоденно працює, проявляється, піклується, дбає саме про тебе. І це гарна новина. Слава Господу, я не один. Є сьогодні у мене Батько Небесний, є Господь Ісус Христос, є Дух Святий, і я бачу Божу милість і благодать, благодать щодня в своєму житті. Амінь. Хочу на яку тему сьогодні поміркувати. Що бачимо ми сьогодні своїми очима в цьому буремному, буремному світі? Багато викликів і багато сьогодні супротивників, багато атак, багато сьогодні екзаменів ми здаємо, багато моментів, де нам складно, важко, де у нас не виходить, де ми психуємо, де ми опускаємо руки, коли ми бачимо гори проблем. І ось про гори проблем я хотів би сьогодні поговорити. Коли ми бачимо гори проблем, ми бачимо гори проблем, або ми бачимо, як бачив Давид, він говорить, я бачу милість Господа. Да, є проблеми, але я, я бачу милість Божу, Божу, милість Твоя, Боже, перед очима моїми. Він дивиться на проблему через милість Божу, через благодать, через благість Божу. І це сильно. Тому це перший урок для нас. Давайте не будемо відкидати, що є проблеми. Я не за те. Але коли ти дивишся на проблему, ти дивишся через милість і благість Божу, через жертву Ісуса Христа, через те, що Він все виконав, заплатив і є Боже благословення на твоє життя. Другий урок. Господь вчить нас через Давида Духом Святим, і Він говорить повсякчас, повсякчас, завжди, завжди переді мною Господь, Його благодать і Його милість. Да, є проблеми, але я бачу цю проблему через Ісуса, через Бога, Божу благодать, Боже милосердя, Божу милість. І Він говорить, Він поруч, Він в моїх обставинах. Я бачу перед собою Господа. І через це я розумію, що я в безпеці. Я в безпеці, все буде добре. Проблеми є, але давайте дивитися на ці проблеми через милість, благодать, через те, що Господь звершив на, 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 на хресті заради нас, через Ісуса. І все міняється. Тому в твоєму житті все поміняється, коли ти дивишся правильно. Амінь.